Усім привіт! Яку топову відеокарточку можна купити близько 5000 гривень? І зараз ми на це подивимося. Я покажу топову відяху до 5000. І, напевно, в принципі, багато хто може вгадати, що це є за відеокарточка. І скажу: ні, це не 1080, то 1080 зараз купляти, це, вибачайте, себе не поважати. Тобто це вже стара застаріла карточка, її купляти немає ніякого сенсу. А що там всередині в коробці? Давайте зараз ми подивимося поближче і дізнаємося. Що це за відеокарта? А відеокарта лотерея. Чому лотерея? Тому що вона куплена на OLX. А хто знає, купити відеокарточку живу на OLX доволі таки проблематично. Я вже попався на RX 6800 XT, але там ситуація, коротше, ладно, не будемо про то. Давайте подивимося, що ж такого я придбав. А ви поки пишіть в коментарі ваші версії. І так, відкриваємо. І обана! Це у нас відеокарточка від фірми Radeon. І хто може сказати, що це за відеокарта? Хтось подумає, можливо, це Vega? Ну ні, за 5000 Vega це повний шлак. А це у нас RX 5700, звичайна, не XT, а звичайна RX 5700. Відеокарточка у нас, це, я так зрозумів, це є OEM варіант, але це є від самої AMD. Відеокарточка стояла у фірмовому ПК від HP Omen. Взаді у нас навіть немає бекплейту. І давайте трошечки поговоримо про 5700. З OLX доставкою вона мені обійшлася 4700 з копійками. Ви зараз побачите скріншот на екрані. І за ті гроші це прям сама топова відеокарта. Ну, аналогів немає від слова зовсім. У нас є лише за ті гроші, це є 1660 Super, яка буде гірша за цю карту. Хтось може сказати, що це турбіна, це буде погано і так далі. Та ні, відеокарточка сильно не споживає, близько 180 Вт, так само як і RX 580, так само як 2070 плюс-мінус, і по охолодженню вона має бути непогано. Але дизайн ось так, блін, ну він шикарний, не знаю, дуже гарно так стримано виглядає. Живлення у нас 8 плюс 6 пін, відеокарточка у нас на пломбі, вона не вскривалася, це AMD-шна, так як я казав, тут AMD-шна пломба стоїть. Ну, стан відеокарточки візуально і так, в принципі, є чудовий. Чому я казав лотерея? Да, бо фіг його знає. В принципі, ну, тести надали, але <laughs> чи вона приїхала робоча? Да, фіг його знає. Зараз будемо вставляти в комп'ютер і її тестувати. Ну і, до речі, по потужності вона чуть-чуть не дотягує до RTX 2070, тому що 2070 Вона конкурує з 5700 XT, а 5700 вона менш продуктивніша на процентів 7-10 від 5700 XT. Хоча просто можна 5700 трошечки підрозігнати, і там вже вийде близько 5% різниці, що не так то і багато. Ладно, давайте ми відеокарточку встановимо в комп'ютер, протестуємо її. 7 хвилин тесту FurMark, відеокарточка прогрілась до 78 градусів, хотспот 89-90, навіть у нас є на відеокарті температура пам'яті 84, навіть тут VRM, чесно кажучи, давно, дуже давно відеокарту я не зустрічав, яка має скільки датчиків температури. При тому турбіна у нас крутиться лише на 31%, 1500 обертів, і відеокарточку на фоні інших компонентів не чути взагалі, від слова зовсім, відеокарта дуже тихенька. Включив вентилятори на 50%, MSI чомусь показує 43, а по факту 49. В такому режимі у нас температури доволі сильно впали. GPU всього-навсього 65-66, хотспот 75. І при такому шум, ну, трошечки його вже чути. Вже 2450 обертів і шум таки відчутний. Але в навушниках буде взагалі комфортно без проблем. CS2 на пресеті дуже високі налаштування. І гра видає в середньому 160 FPS, що взагалі є круто, доцільно навіть при покупці та монітора на 144 Гц. PUBG, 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 хто як називає, дуже високі налаштування, Full HD. Приміщення FPS біля 140-150, на вулиці близько 120-130 і грати можна комфортно. Marvel Spider-Man 2 Full HD розширення, високе налаштування графіки. Якщо бігати ось так по землі, близько 50 кадрів ми получаємо, що цілком таки непогано. А якщо вже польотати, то FPS трохи збільшується і можна отримати стабільних 60, навіть 70 кадрів. Включивши до того FSR 3.1 і генератор кадрів, і це можна отримати просто в сотню, соточку кадрів, і при тому input лагу абсолютно немає, і грати взагалі офігенно.
Dark. Spider-Man was seen straight up terrorizing a neighborhood in Queens. A witness on site reports he moved like something out of a nightmare. Ugh, listen.
Kingdom Come 2 з Full HD середнє налаштування графіки. Ми отримуємо 80 кадрів, і гра файно оптимізована, взагалі суперсько можна бавитись.
Last of Us 2, Full HD розширення, високе налаштування графіки, і ми отримуємо фактично стабільних 60 кадрів, що дуже хороший показник. З FSR на якість ми ж отримуємо близько 80 плюс кадрів, але тут вже йде упор навіть не у відеокарту, а в процесор. Oblivion Remastered, Full HD розширення, високе налаштування графіки з зглажуванням TAA. І ми можемо отримати таких скромних близько 40-45 FPS. FSR на якість може докинути пару кадрів, але сцена вийшла тут більш навантажена і, в принципі, FPS тут не змінився. FSR на баланс вже можна отримати 50-55 FPS. Якщо психанути і знову включити тут генерацію кадрів, то можна отримати комфортний геймплей близько 70 плюс кадрів, і знову ж таки input лагу абсолютно немає. А якщо знизити деякі налаштування, типу там постобробка, тінь, то можна отримати стабільних 100 кадрів, я вже провіряв. Кіберпанк на високих налаштуваннях видає стабільних 60 FPS і грається чудово. З FSR на якість ми вже можемо отримати 70 і 80 FPS, що взагалі класно. Stalker 2, помірні налаштування графіки, зглажування TAA. У важкій сцені в перестрілці ми получаємо там 40-45 FPS, що в принципі можна сказати комфортно. Включивши FSR на баланс, можна отримати вже 50 плюс кадрів, що стає і грати ще краще.
Ну і що можна сказати за RX 5700? А карточка взагалі топова за свою ціну, це реально це є найкращий варіант. Аналоги, ну як таких, ну що, від Nvidia це буде RTX 2060, яка буде трохи слабша. RTX 2070 вона буде дорожча. І немає аналогів абсолютно. Тобто 5700 XT за свою ціну це прям топ. За ціну 5000 продають 1660, правда, її можна купити дешевше, але вона буде доволі таки сильно слабша. Плюс в RX 5700 доволі адекватно працює фрейм-генератор, як бачили, ну непогано кадру додає, і при тому input лага ніякого немає. А 2000 серія RTX тим, ну, похвалитися не може. Так що реально за свій кошт аналогів немає, 5700 XT це є топова карта. І на цьому будемо завершувати. За активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.